Бажаємо гарного дня!
Перед вами прототип екзоскелета четвертого покоління, розроблений вченими ен ді ЧАЗ. Ідея створення пристрою належить видатному вченому Валентину Даліну, а дослідний зразок першого покоління було зібрано в інженерній лабораторії під керівництвом Володимира Суслова у дві тисячі першому році. Після тестування і усунення основних недоліків, костюми другого покоління значно полегшили роботу працівників під час будівництва генераторів. Екзоскелети третього покоління, створені військовими фахівцями вже після утворення зони, застосовувались під час армійських операцій в умовах підвищеної радіації та аномального впливу. Поточна конструкція костюму була значно перероблена та покращена завдяки застосуванню композитних матеріалів та сполук, спеціально розроблених в ен ді ЧАЗ. Новий екзоскелет успішно проходить стадію практичних випробувань.
Увага! Наближається викид.
Після завершення тестів буде налагоджено серійне виробництво костюмів.
Просимо увесь персонал і гостей інституту покинути зовнішній периметр.
Блін, тепер знову мігрень буде. А мені ще звіти заповнювати.
Захист від викидів, до речі, теж моя розробка.
Вчасно ж усіх звідси вивезли.
На основі результатів карибського експерименту.
М.
А от сканерами займався мій колега Герман.
А чого ви очікували? Ви знаєте, як працює кофеїн з викидом.
О, я б з ним охоче поговорив.
Ну, я ж не знав, що він прямо зараз відбудеться. На відміну від вас, я ворожіння як науковий метод не використовую.
Ха, не ви один, друже. От тільки він як крізь землю провалився. Бачу,
Що вам відомо про генератор?
я то багато що знаю, але розповісти можу не все. Вам достатньо розуміти, що вони не артефакти, аномалії. Це все наслідки впливу.
Хочу більше дізнатися про...
Якби ж Герман був тут. Але, на жаль, результатів не було. І доктор Далін віддав перевагу більш...
Що?
Хм, для сталкера ви напрочуд не по... Його ідея полягала у впливі псіполем на об'єкт на іншій півкулі Землі. А другий провели дві тисячі дев'ятнадцятого. Хтось каже, що від...
Сподіваюся, ще побачимося.
Що вас чув, що крип. До побачення.
Давай іншим разом, га?
Давай іншим разом, га?
Давай іншим разом, а?
Не думав, що сталкери так. А на. Не чіпайте нічого.
Ува... Я працював мен... На все добре.
Розвертай. Сюди не можна.
Особистість підтверджена. Доброго дня, гостю! Вітаємо вас у НІІЧАЗі. Ми на території майбутнього. Найпершою та найважливішою метою інституту є зупинка росту Чорнобильської аномальної зони. Окрім головної задачі, ми також розробляємо різноманітні інноваційні технології, які виведуть людство у нову епоху.
Увага! Повторне попередження. Наближається викид.